Любиш ходити з розпущеним волоссям, але втомилась заправляти його постійно за вуха? Я знайшла для тебе дві зачіски, які вирішать цю проблему. Для першої зачіски відокрем передню частину волосся від задньої. Останню заколи, щоб не заважала. І заплети дві косички на виворіт з двох боків. Ця зачіска також ідеальний варіант для тих, в кого є чолка. Її можна вплести в косичку, щоб вона не заважала. Готові косички з'єднай між собою і зав'яжи їх силіконовою резиночкою. Задню частину волосся відокрем ще на дві частини. Верхню заколи, а косички перекинь назад, так як показано на відео. І зав'яжи їх так, щоб вони не мантилялись і були непомітними. Розпусти верхню частину волосся і все, насолоджуйся готовою зачіскою. Для другої зачіски відокремлюємо передню частину волосся від задньої. І з двох боків заплітаємо маленькі хвостики, які просовуємо всередину. Таким чином вони приховають вушка і будуть тримати інше волосся. І якщо чесно, я взагалі була в шоці від цієї зачіски, бо вона робиться дуже просто, але виглядає неймовірно гарно. І як би ви не трясли головою, волосся буде триматися в тому самому вигляді.